Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.
А все буде красиво, однозначно і точно. Це просто, знаєте, вже е, як аксіома. Інакше бути не може. А все тому, що у програмі «Все красиво» ми будемо розкривати секрети справжніх професіоналів б'юті-індустрії, які приходитимуть у нашу студію і будуть розкривати усі, усі, усі моментики, як залишитися якнайдовше красивим, молодим, привабливим, бадьорим, та й взагалі просто, щоб усе було красиво. Сьогодні у нас у студії гостя цього вівторка Марія Калин, косметолог, естетист, а також майстер масажних технік. І сьогодні ми будемо говорити про цікаве, про актуальні процедури в зимовий період в кабінеті, ну і як можна збалансувати домашній догляд узимку. Марія, вам вітання!
Вітаю слухачі, вітаю Марічка і надзвичайно дякую за запрошення і окремо дякую за те, що піднімаєте такі важливі теми.
А вони реально важливі, тому що усі ми зіштовхуємося, не те, що навіть жінки, я думаю, що і чоловіки, мабуть, теж взимку зіштовхуються з тою проблемою, що шкіра чи наче пересушена, чи то вона десь в якихось місцях взагалі позбувається нормального <laughs> вигляду, як воно мало би бути. І от ти завжди стоїш на межі того, що ти не знаєш, що робити, як доглядати за цією шкірою вдома, звертаєшся до всіх можливих е, косметологів. Але є ще один момент, ну, не завжди косметолог може правильно якось порадити, чи порадив, а тобі не підійшло. От, от розкажіть, будь ласка, Марія, що робити взагалі, як правильно до цього підходити, куди звертатися в першу чергу і що робити?
Ну, найкращим, напевно, буде, найкращою порадою це звернутися до спеціаліста. Але, так як ви сказали, спеціалісти бувають різні. Будемо сподіватися, що все-таки ем, професіоналів у нас значно більше. І ем, відштовхуватися від того, е, що є актуальним. Якщо ми бачимо сухість шкіри, відповідно, ми маємо реагувати на це і додавати шкірі свої зволоження. У період е, зими, період такого, м, можливо, опалення, воно нам все ж таки шкодить і псує загальний вигляд шкіри. Шкіра стає сухішою.
Ой, до речі, я хотіла от додати, тому що е, справді чомусь у зимній період в домашньому, от е, мається на увазі перебуванні, скажімо так, вдома, коли опалення ми трішечки додаємо, адже холодно на вулиці, або ще застосовуємо такі методи зігрівання, як різні дуєчки, там конвектори, ще щось, ще щось.
Так. Угу. Угу.
Шкіра стає тонкіша, по-перше, а по-друге, вона настільки пересушена, якась така, е, от наче лупа сиплеться з, з обличчя.
Е, так, такий період варто використовувати, можливо, навіть і зволожують. Ну, зволожувачі, так, воно правильно буде.
Повітря, зволожувачі повітря.
Та, зволожувачі повітря, та. І в такому моменті може бути значно покращення, але тим не менше, все ж таки нам допомагає тут космецевтика.
М.
Найкраще, що це працювати зі своїм спеціалістом. Якщо у вас на даний момент немає такого надійного помічника, тоді, тоді працювати над тим, яким, яким чином ви можете собі допомогти. Зараз у нас що? У нас такий присутній б'юті-максималізм. Ми повсюди бачимо багато-багато різного роду інформації. Чим користуватися, які засоби використовувати. Це є як і позитивом, так, в свою чергу, і негативом. Через що? Через те, що багато є інформації зовсім некорисної і яка може нашкодити вашій шкірі. Взагалі, якщо говорити про догляд, то наш денний догляд має бути зорієнтований на те, що ми повинні захищати шкіру нашого обличчя. Пам'ятати про те, що індекс ультрафіолету не залежить від того, чи він, ем, чи є в нас присутнє активне сонце, чи немає, ми повинні користуватися е, кремом з ес пе еф-фільтром.
Тобто, і навіть зараз взимку?
Звичайно, і навіть взимку просто використовувати різні степені, е, степені захисту.
Ага, тобто влітку я розумію, що ес пе еф, ес пе еф оцей має бути підвищений, так?
Так, так.
А взимку його можна трішечки от брати тридцять.
Зменшити, до прикладу, можна брати навіть креми, які вже в собі містять ес пе еф-захист. І це буде...
Але це необхідність, так? А чи, а чому взимку?
Це
Ну, тобто, здається, сонця ж немає, от, май-, майже весь час дощить, замість, навіть сніжить.
навіть той період, коли ми сонця самі не спостерігаємо, ультрафіолетове випроміння все-таки існує. Можна слідкувати в гаджетах за індексом ультрафіолетового випромінювання, а можна орієнтуватися на те, щоб ес пе еф був на постійній основі.
Угу.
Коли в нас є сніг, це ще буде більший ризик е, пересушення через те, що від снігу йде е, розсіювання сонячного опромінення. Відповідно, що ми отримуємо значно більше негативного впливу на нашу шкіру.
А, такі маленькі деталі, над якими, мені здається, мало хто і задумовується насправді. Тому що, ну, от ви щойно сказали, Марія, про сніг, і що воно розсіюється, це світло, і я так ух, і мене осяяло, справді ж воно впливає. От такі от маленькі деталі, друзі, бачите, чому треба звертатися до проф-, професіоналів. Е, значить, що можна підсумувати? ес пе еф догляд – це перше, що потрібно, так?
Перше базове, так, що потрібно, це захищати шкіру.
Так.
Важливо також у цей період та й взагалі використовувати засоби, які міститимуть антиоксиданти. Думаю, це таке слово вже досить відоме зараз.
Угу.
Славнозвісним антиоксидантом є вітамін С, який теж багато хто чув, часто його сприймають взагалі як такий висвітлюючий компонент. Але, е, окрім нього, є ще багато різного роду антиоксидантів, які будуть допомагати шкірі боротися саме з тими такими е, негативними вільними радикалами, які нам ультрафіолет приносить в життя нашої шкіри. Тобто ми використовуємо е, крем з ес пе еф-фільтром, ми використовуємо в догляді антиоксиданти. Якщо ви відчуваєте сухість шкіри, однозначно ми користуємося гіалуроновими сироватками. Зважаємо також на наш бар'єр шкіри. Якщо ви бачите якісь незначні почервоніння, лущення шкіри, а подекуди подразнення, які вас турбують, тобто може бути навіть незначне печіння шкіри, шкіра стає такою реактивною навіть на елементарне вмивання водою. Тоді зважаємо на те, щоб в складі був ніацинамід, він буде такий протизапальний і максимально лагідний для шкіри, цераміди, які будуть згладжувати і захищати шкіру. Тобто це свого роду як такий цемент, який ем, об'єднує між собою клітинки, і вони слугують певним захисним бар'єром між зовнішнім середовищем і, власне, вже живими шарами шкіри.
Угу. Божечки, так багато всього. Отже, ес пе еф, далі антиоксиданти, і третє, що потрібно, це...
Цераміди, гілор... зволожуючі такі компоненти.
А от скажіть, пані Марія, є такий фейк <laughs> чи не фейк, не знаю, зараз ви мені скажете, що гіалуронова кислота, якщо її застосовувати просто зовнішнім методом, то вона, ну, начебто нічого сильного і не дає насправді, тобто її треба якось вводити внутрішньо чи щось такого плану. Або розвінчуєте цей фейк, або підтвердите.
Угу. Справа в тому, що гіалуронова кислота буває різної молекулярної маси. І вже залежить від того, куди ми хочемо додати оте зволоження. Якщо ми працюємо, до прикладу, ін'єкційними методиками, ми вводимо підшкірну. В той момент шкіра однозначно буде більше зволоженішою, і ота волога довший час буде утримуватися в шкірі. І це тим самим буде стимулювати вироблення нашою шкірою, нашим організмом власної гіалуронової кислоти. Тобто однозначно такі методи будуть більше, так, більше позитивними, сильнішими, але тим не менше топічно, тобто в вигляді сироваток чи кремів, ми теж буде, можемо наносити і варто наносити їх і користуватися, і вони також будуть зволожувати.
Тобто вони теж будуть діяти.
Теж будуть працювати, однозначно.
Будуть робити свою справу. Добре. Це стосовно домашнього догляду в зимній період. В принципі, ми розібралися з декількома кроками. Чи є ще щось таке цікаве?
Є ще щось таке цікаве, яке також варто знати.
Mm-hmm.
Коли в нас такий період все ж таки зменшеної інсоляції, коли менше активного сонця, рекомендовано додавати в свій домашній догляд, якщо шкіра дозволяє, а зрештою під кожну шкіру можна обрати свою кислоту, так? Моя рекомендація використовувати кислоти.
Якщо ви чемний <laughs> користувач, так, і ви використовуєте ес пе еф постійно, пам'ятаєте про нього, то можна і круглорічно використовувати кислоти у домашньому догляді. Чим це буде корисним? Воно буде корисним тим, що забиратиме ось, е, зроговілий шар епідермісу. Тобто наші клітини шкіри епідермісу, вони, що, вони оновлюються. І зверху ми бачимо зроговілий шар клітини, які вже відмерли. Якщо ми не будемо допомагати їм швидше злущуватися, відповідно, шкіра що буде втрачати? Еластичність буде втрачати, сяйво буде втрачати, ставатиме така більше тьмяна.
Угу.
Ну, відповідно, і різного роду дрібні зморшки, заломи теж будуть.
Тобто ми швидше будемо старіти за рахунок цього.
Так, так, так.
Угу.
На превеликий жаль.
А от ви кажете кислоти, Марія, а де їх брати і як правильно визначити, що це саме твоя кислота, щоб не взяти там, знаєте, не нашкодити собі більше, не обпекти, я не знаю, чи це можливо там шкіру.
Ну, якщо ми говоримо про кислоти домашнього догляду, то обпекти шкіру ми не можемо, але можемо пересушити. Тому тут перше, що це треба контролювати із спеціалістом. Якщо плюс-мінус ми обираємо, ну, нема можливості так звернутися до спеціаліста, то тоді акцентувати увагу на те, який тип шкіри і стан шкіри на даний момент у вас є. До прикладу, якщо шкіра у нас буде жирна, так, то ми будемо робити акцент на Б Х кислоти, на саліцилову кислоту, яка мала би бути присутня в домашньому догляді у вечірній час, і це однозначно.
Угу.
Якщо ми говоримо вже про шкіру чутливу, то тоді ми можемо використовувати тільки полігідроксикислот, тобто це є м'яка форма кислот. І така найпоширеніша форма – це А Х-кислоти, які підходять для нормальної шкіри, подекуди для сухої шкіри.
Угу.
І вони будуть що? Вони будуть відлущувати ось цей змертвілий шар клітин і тим самим давати можливість всім засобам, всім компонентам мати краще проникнення, ну і давати відповідно результат.
Є якісь м, протипоказання, коли не можна цього робити абсолютно? Ну, тобто, от є, ви сказали, що це треба робити, але є такі моменти, мабуть, що, можливо, і не треба, щоб не нашкодити.
Так, звичайно, що тут ми говоримо про індивідуальну непереносимість, так? Порушений бар'єр шкіри. Якщо ми бачимо, що шкіра досить чутлива, звичайно, ми не будемо додатково її піддавати ураженню. Ну, в такому випадку ми кислоти не будемо використовувати.
Угу. І ще один момент, як на мене, дуже важливий. Мені здається, багато жінок і чоловіків особливо зіштовхуються з тим питанням, що вони не можуть визначити свій тип шкіри. Як це можна зробити без, скажімо так, звернення до спеціаліста, просто так от дивлячись на себе в дзеркало і зрозуміти, що от у мене такий тип шкіри, і піти собі в придбати саме ту косметологію, яка тобі необхідна?
Якщо визначати таким чином самостійно, то в першу чергу варто звертати увагу на пори. Якщо в нас на шкірі присутні розширені пори, ну це вже ознака того, що все ж таки шкіра точно не суха.
Так.
І е, тоді вже ми можемо говорити або про е, комбіновану шкіру, або про жирний тип шкіри.
Угу.
Коли пори абсолютно мінімальні, незначні, тоді що? Тоді в нас сухий тип шкіри.
Угу. Так, з цим визначилися. Е, тоді я думаю, що ми можемо переходити до наступної частини е, нашої сьогоднішньої теми. Чи ще є секрет? Ще є секретики?
Так, ще є такий незначний секрет, та?
Мені подобається. Я дуже люблю секрети, дуже люблю їх розкривати, і особливо, коли вони стосуються краси.
Що варто, та, краса це для жінки надзвичайно важливо як емоційно, так і для зовнішнього. Е, що я хочу ще сказати, це про е, такий важливий компонент домашнього догляду, як ретинол.
Ух, так, що?
Чули?
Ретинол. Так, це що таке?
Ретинол, так. Це компонент, який пришвидшує оновлення клітин шкіри.
Тобто, за рахунок нього можна залишатися подовше молодим?
Однозначно так. І не тільки молодим.
М-м. Так, ретинол. Де він знаходиться і як його застосовувати?
Це компонент, який може бути присутній у вигляді сироваток, у вигляді кремів і, звичайно, можуть бути такі активніші е, препарати, тобто пілінги, до прикладу, ретинолові.
Угу.
Яким чином ми ними користуємося і що вони дають? В першу чергу це є нічний догляд, так? Під контролем ес пе еф захисту у денний період часу. Тобто, перше треба пам'ятати, що е, при використанні чи кислот, чи ретинолу ми маємо турбуватися про те, щоб е, наш денний догляд містив ес пе еф захист.
Угу. Так.
Що дає ретинол? Ретинол пришвидшує клітинне оновлення. Орієнтовно клітини шкіри людини, якщо ми беремо, ну, там, плюс двадцять, двадцять п'ять плюс, так, оновлюється, ну, приблизно двадцять вісім, через двадцять вісім днів. Один раз у двадцять вісім днів клітини оновлюються. Тобто клітина живе, живе цей цикл, далі відмирає і народжуються нові клітини.
Угу.
Тобто такий клітинний цикл є постійним. Чим старшою людина стає, тим що? Тим клітинний цикл збільшується, так.
Збільш. А, ось тобі і секрет, будь ласка.
Ось і секрет.
Угу.
І коли ми використовуємо ретинол, ми пришвидшуємо поділ клітин. Тобто наш цикл укорочується. Відповідно, що? Відповідно, ми наш епідерміс, яким чином бачимо? Бачимо оновлене. І відповідно, що згладжується рельєф, Тон шкіри покращується, ну і, звичайно, всі вікові зміни зменшуються.
Угу. З якого віку можна починати користуватися от, власне, ретинолом?
Ну, тут потрібно дивитися вже по показах. Якщо ми говоримо про те, що ретинол можна використовувати не тільки як антивіковий компонент, він прекрасно працює із акне, з висипаннями, так.
Угу. Так. Угу. Тобто це фактично для будь-якого віку, можна так сказати.
Для будь-якого віку, так, якщо шкіра вже потребує. Якщо це шкіра, до прикладу, ну, дванадцятирічної дитини, підлітка вже, і вона абсолютно гладенька, без ніяких видимих ознак висипань, то, звичайно, ми в такому випадку використовувати ретинол не будемо. Але якщо є потреба, то призначення теж можуть бути.
У мене ще є два маленьких запитаннячка на рахунок ретинолу. Мені сподобалось, він так швидко відновлює клітини, можна швидше, верніше, довше залишитись молодим. В такому випадку, якщо, наприклад, ось я у своєму віці, там вісімнадцять плюс, почну застосовувати його, скільки часу мені, але до цього я його не застосовувала, скажімо, скільки часу мені необхідно буде для того, щоб покращити свій стан шкіри і для того, щоб покращився тон шкіри і вирівнявся рельєф?
Угу.
Ну, звичайно, приблизно.
Ну, не менше місяця, два місяця часу орієнтовно, систематично.
Мене втішають такі. <laughs> Я думала півроку десь, а це місяць-два.
Так, ви будете. Ну, воно поступо... це є поступовий процес. Ви користуєтеся. В першу чергу, що ми бачимо? Ми бачимо, якщо шкіра жирний, так, жирний блиск, ретинол зменшує жирність шкіри.
Так.
Відповідно, шкіра стає що матовіша, і це вже нам подобається, якщо турбує.
Однозначно, значно більше подобається.
Так, так. І так поступово, поступово ми бачимо покращення, але тим не менше, все ж таки варто, якщо починати користуватися якимось новим засобом, варто все-таки робити собі фотографію до, а потім після.
Угу. А потім після, для того, щоб наочно бачити результат.
Так, так, так.
Це хороша порада, до речі, от я неодмінно нею скористуюся, тому що мене ретинол, тема ретинолу дуже зацікавила. І ще одне питаннячко, якщо все ж таки у, наприклад, дитини підлітка акне, ну там чи у будь-якого іншого віку, тому що з цією проблемою зіштовхуються, на жаль, не тільки в підлітковому віці, скільки в даному випадку необхідно для того, щоб ця проблема минула, якщо застосовувати ретинол, чи необхідно тоді ще в такому випадку додати щось більш компонентне?
Коли в нас йде робота з акне, то це дуже комплексна робота.
Угу.
І е, робити якийсь прогноз, через скільки часу воно перейде, ну, не можна робити.
Це індивідуально, мабуть.
Це так, однозначно індивідуальне, і там далеко не тільки ретинол має бути присутній.
Тобто там іде комплексне лікування, я зрозуміла.
Там так, так.
Добре, тоді у нас, на жаль, часу не так багато, хочеться, щоб він був резиновий, тому що про ці теми говорити можна, мені здається,
Дівчатам тим більше.
Та, вічно. Тому, ну, знаєте, це тема, яка е, спокон віків була і буде. Е, тому е, про неї треба говорити, друзі. Це програма «Все буде красиво». Говоримо, розкриваємо про усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Сьогодні справжнім професіоналом завітала до нас Марія Калин, косметолог-естетист і майстер масажних технік. І е, поговорили ми про збалансований домашній догляд. Марія розкрила деякі секретики, до речі, я дійсно не чула про них раніше. І е, тоді давайте, Марія, коротенько ще про актуальні процедури, які можна робити зараз у кабінеті в зимовий період.
Зараз такими найактуальнішими процедурами це є пілінги. Пілінги навіть е, вже поверхнево-серединні чи серединні. Чому пілінги? Тому що ми порушуємо шкірний бар'єр. Ми впливаємо в першу чергу на епідерміс і тим самим піддаємо нашу шкіру е, більшому ураженню. Е, через те, коли немає такого е, активного сонця, все ж таки рекомендовано якісь глибокі процедури проводити саме в осінньо-зимовий період. Це можуть бути е, і хімічні пілінги, можуть бути різного роду лазерні шліфовки, все, що порушує бар'єр.
Так, і ще раз, можна так детальніше, пілінги.
Пілінги, лазерні шліфовки, різного роду фотоомолодження.
Так, фотоомолодження звучить дуже цікаво. Що це таке? Це коли тебе фотографують і ти омолоджуєшся?
Це апаратні. Якби ж то, якби ж то.
Але, ага, це апарат.
Апаратні, так, це така апаратна технологія, з допомогою спеціальних апаратів відбувається вплив на шкіру.
Угу. Я так розумію, що вплив відбувається шляхом світла, так?
Так.
Якось воно там, ну, і принаймні я так чула. І воно справді діє? Ну, тобто, справді омолодження відбувається, чи воно просто, ем, як би так сказати, допомагає шкірі залишатися в тонусі, ну, скажімо так. Чи от людина, якщо конкретно прийшла на фотоомолодження, от у неї є конкретна зона там проблематична. Ну, я так розумію, це ж не тільки на обличчі може застосовуватися, зона декольте, шия, так?
Звичайно. Так, так.
І от, чи вона конкретно за певний період якось може побачити результат, що шкіра справді стала підтягнутою, деякі зморшки зникли, і тобто я помолодшила там на декілька років.
Ну, буває навіть так, що ми звертаємося до спеціаліста з однією проблемою, а отримуємо бонусом ще й інше вирішення.
Про які ми навіть не підозрювали.
Так, так. До прикладу, часто, ну, навіть на те ж саме чи шліфовку, чи фотоомолодження звертаються люди з пігментацією. Це теж таке неприємне на шкірі, неприємні моменти, вони можуть бути різного генезу.
Так. Угу.
Пігментація маю на увазі. І коли людина звертається з висвітленням шкіри, а вона отримує додатковим бонусом ще й омолодження, тому що що будь-які стимулюючі процедури, вони призведуть до того, що наша шкіра буде виробляти більше еластину і колагену. І це говорить про те, що вона стане значно пружнішою. Плюс вироблення власної гіалуронової кислоти. Тим самим говорить про її Наводненість. І е, шкіра буде не тільки після процедури, до прикладу, з меншими проявами пігментних плям, але й додатково омолоджена. Зморшки розгладжені, шкіра сяє, так.
Шкіра сяє, там, м-м, божечки, воно все так гарно звучить, що, не знаю, знаєш, як, наче ти читаєш якусь книгу, <laughs> і ти головна героїня у цій історії, і все так гарно лунає. Але насправді це все реально. Просто, мені здається, треба наважитися і почати щось робити. Ми завжди відкладаємо це в якусь далеку коробочку, коробочку в тумбочку поставили і завтра, завтра, завтра.
Угу.
А якщо ми почнемо вже робити щось сьогодні, то результат не забариться, і ми побачимо його вже дуже скоро. Дякую, Марія, за ваші секрети. Це було неймовірно почути різні такі тонкощі у цій справі. Це завжди цікаво. Я сподіваюся, що ми ще щось з вас витягнемо для наших сторіс у Інстаграм. Тому, друзі, спостерігайте за нашими соціальними мережами, спостерігайте за Марією. Марія Калин, у неї є також соціальні мережі Фейсбук, Інстаграм. Там Марія зможе відповісти на абсолютно любі ваші запитання, якщо у вас такі з'явилися, слухали наш ефір. А ще у нас буде невеличкий сюрприз для вас з Марією. Ми підготуємо приємний розіграш, який розкажемо вже також у наших соціальних мережах. Тому спостерігайте, беріть участь і, можливо, саме ви ставите щасливчиком або щасливицею. Дякую, Марія. Побажайте щось нашим слухачам на завершення програми. Все буде красиво.
Дякую, дякую за розмову і всім слухачам бажаю бути красивими, знаходити своїх спеціалістів, з якими буде комфортно, яким ви будете довіряти, і однозначно ваша шкіра буде сяючою, здоровою і однозначно найкрасивішою.
Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.